Я вже змирилася з тим, що в тебе непересічна робота.
Що, хлоп'ята, вам подобається на з'їзді?
Але ми тебе кілька місяців не бачили.
Що сталося з твоїм оком? Та мені на грі заїхали. Якій такій грі, яку ти пропустив?
Літні канікули за кілька днів.
Ну, давай десь поїдемо. Суто родиною.
Діти, та припиніть. Може, вийде пригода.
Ну ж бо, погнали!
Яка ж я щаслива, що ми всі разом.
Здоров, містянчику!
Аго!
Вимітайся! Пішли геть! Негайно! Я розумію, ти захищав сестру, але це можна вирішити інакше. Я залишив телефон.
А чи ні?
Та твій спосіб крутіший.
Якого біса гаче? Першого ж дня з 15 серпня.
Здається, я на щось натрапив. Ви відпочиваєте у місті самогонників, повному наркоти, брудних лягавих і однієї жінки, що там усім заправляє. Невже ви повезли туди родину? Ага. Вам краще збавити градус. Збавити градус. Не підіймати. Хлопці, ліпше не треба. Я тут на відпустці.
Знайди цього нікчему, щоб земля горіла.
Я просто хотів відпочити. Ніхто. Не вірю, що ти якийсь сраний сім'янин. Не зруйнує його відпустку.
У нас усіх є приховані сторони. Але найперше, ти батько. Вигорни це лайно.
Я ж сказав, що я у єбаній відпустці! Ніхто 2. З 15 серпня у кіно.
Озвучено для каналу ArtymKo.